50 днів від обрання на посаді секретаря міської ради працює Богдан Колодніцький, коломиянин, в минулому підприємець та депутат міської ради, позапартійний. Нагадаємо, нового секретаря обрали на засіданні сесії Коломийської міської ради 31 липня. За проголосувало 26 депутатів із 37 присутніх у сесійній залі та міський голова Коломиї. Як працюється держслужбовцеві, дізнавалася Галина Досин.
Я тебе вітаю з обранням. Це тяжкий труд, бо тобі треба об'єднати цю залу. В добрий путь.
Я з своєї сторони обіцяю, що з сьогоднішнього дня для мене немає значення, голосували, не голосували, підтримали, не підтримали. Для мене буде 50 депутатів у залі. У вас є 50 депутатів.
Богдан Колодніцький зараз держслужбовець, у минулому успішний підприємець.
Відкрив був пекарню і з 2000 року був призначений заступником директора ДЗОВ «Електрон». Працював. Потім ДЗОВ АБЦ, заступник директора, потім директор. Потім заснував свою фірму «Синевір», на якій і якою керував і до обрання.
У 2010-му розпочав депутатську діяльність. Каже, саме ця робота допомогла йому перелаштуватися з бізнесмена на держслужбовця.
Без депутата я би й не став секретарем. Але мені здається, що воно досить близько. Приватні структури і державна структура. Єдине, що тут не можна помилятися. Ставиш підписи і відповідаєш за різні документи. Відповідаєш за свої слова перед підлеглими. Не можна так само підлеглому сказати, а потім забрати своє слово назад. Ну і це не мій принцип, щоб десь щось на підлеглих падала якась відповідальність, але насправді вона би мала бути моя.
Політичні переконання Богдана Колодніцького теж зазнали змін. Він визначив власне політичне кредо.
Раніше в мене були прихильності до політики одні, а зараз трішечки помінялися. Напевно, я зрозумів, вже прийшовши сюди в міську раду і побувши депутатом, а тепер особливо, коли став секретарем. Політика – це є політика, а на першому місці має бути Коломийська громада. Оце і є моє політичне кредо, і це і є моя партія, грубо кажучи, Коломийська громада.
До нової посади Богдан Колодніцький звикав не більше тижня. Зізнається, хвилювання таки було.
Після того, коли зустрівся з головами фракцій, коли зустрівся з депутатами, не бачу якихось протиріч особливих, не бачу. Можливо, що є десь депутати, які там мають свою думку, але я не бачу щось, щоб хтось там виступав проти мене. Я ще раз кажу, на сесію і виносяться, і будуть виноситися тільки питання, які обговорилися, які не мають Які неспірні питання, і знову ж таки є у нас таке слово нешкурні питання. Ці питання ніколи не будуть виноситися на сесію, якщо вони не обговорилися у мене на нараді, в кабінеті чи в кулуарах. Я не бачу якихось труднощів у своїй роботі, я сподівався на гірше. На сьогоднішній день труднощів не бачу ні з ким.
Основний обов'язок секретаря – бути скрізь і всюди.
Я дивлюся і, грубо кажучи, лізу в усі моменти, що де відбувається, щоб більше знати. А обов'язки секретаря – це збирати сесії, робота з депутатами, скликати голів фракцій, робота депутатського клубу по підготовці теж до сесії, обговорення спірних питань, які виходять на сесію. Обов'язок секретаря міської ради – бути отим самим містком між депутатами і між головою. Секретар міської ради – це є, мене так десь поза очі, мені я з цього, звичайно, не роблю, називають депутатським директором.
Безпосередньо у підпорядкуванні секретаря міської ради організаційний відділ. Має він підтримку від колег.
Мені дуже багато допомагає керуючий справами виконкому Андрій Васильович Грицан, досить кваліфіковані працівники у відділі, який мені підпорядковується, це організаційний відділ. І взагалі тут немає проблем з фахівцями.
Стосовно матеріально-технічного забезпечення, пан Колодніцький невибагливий. Каже, для роботи йому потрібен кабінет та комп'ютер.
Ситуація дивна, на мій погляд. 31 липня мене обрали. 23 серпня я пройшов усі спецперевірки, офіційно призначений. На сьогоднішній день кабінету я ще не маю. У нас є, ситуація дивна, на мій погляд, тому що попередній секретар кабінет не звільняє. Навпаки, до нього ще там у той шикарний кабінет додали голову громадської ради. Зараз ремонтується, невеличкий кабінет, на мій погляд, там наради проводитися не будуть. Коли буде зроблений ремонт, не знаю, але сам факт, що, наскільки я знаю, немає ще грошей навіть на обмеблювання.
Міський голова у телефонній розмові повідомив, що кабінет для секретаря підготували, ремонт зробили. Кімната знаходиться на другому поверсі. Тут встановили світло, опалення та зв'язок. Попри роботу у ратуші, Богдан Колодніцький – чоловік та батько, любить поратися біля оселі. От якраз на це зараз не вистачає часу.
Змінилося те, що став ще більше зайнятий. Зараз від дзвінка до дзвінка, а то й більше працюється на роботі. Роботи дуже багато, але мені це подобається. По-чесному, до цього я мав більше вільного часу і деколи бували такі моменти, що Ну, не було куди той час подіти. А зараз, крім депутатської діяльності, а зараз часу багато, і змінилося тільки одне. Зараз, бо в мене дружина державний службовець, то ми двоє приходимо пізно. Дитина приходить швидше за нас, сама, без нас, без тата, без мами, а ми приходимо набагато пізніше, обидвоє.
Богдан Колодніцький пообіцяв познайомити нас зі своєю родиною та господаркою. Найближчим часом покажемо це у програмі «Файні газди». Слідкуйте за анонсами. Галина Досин, Сергій Угрин, Події НТК.